Усім привіт! Хочу вам показати Sitemap Submitter, невеликий інструмент, який створив для себе, для того, щоб трошки краще менеджити сайтмепи, але вирішив поділитись, можливо, вам буде також корисно. Значить, що він робить? Воно, умовно, у нас є Google Search Console, в якій немає сайтмепів, і в нас є індексна карта, з якої ми б хотіли запушити ці сайтмепи в консоль. Ми можемо залогінитися через Google аккаунт, обрати свій домен, вставити цю сайтмепу і відправити її в консоль. Вуаля, сайтмепи відправились, сайтмепи появилися в аккаунті. Раптом виявилося, що ми десь помилились, не знаю, там закинули замість індексної сайтмепи якусь іншу, некоректну, чи ще щось трапилось. Загалом побачили, що у нас багато сайтмепів, хочемо все прибрати, пересабмітити. Можемо видалити всі сайтмепи з консолі. В один клік переходимо. Сайтмепи видалені. Користування максимально просте, функціонал мінімалістичний. По багах, які я зустрічав, це деколи не підтягуються сайти, лікується воно логіном, логаутом і, як правило, працює непогано. Найбільшу кількість сайтмепів, які я сабмітив, це було в районі 200 штук. Ну, тобто з індексного сайтмепу 250 сайтмепів засабмітились в консоль без проблем. Але загалом користувався для себе, тому можуть бути баги. Якщо ви зустрічаєте баги, пишіть на пошту. В процесі, як будуть якісь вільні хвилинки, буду фіксити або докручувати щось нове. Дякую за увагу.